А в Трускавець потрошки переходить відлига. Бачите, сніг ще є, але він вже так доволі суттєво починає підтавати. А відповідно вже не так слизько. І нагадуємо, що маємо нові зимові сандалі. Завдяки нашій підписниці пані Світлані, за що ми їй дуже і дуже вдячні. Світлано, здоров'я вам міцного, гарного настрою і до зустрічі у Трускавці. Бачите, ще частина Трускавця прикрашена до новорічно-різдвяних свят, хоча, можна сказати, вже свята минули. Вже, вже все. Найближчим часом буде весна. Весна не в сенсі готеля весна, <laughs> а весна в сенсі пори року. Краще все-таки тут менше людей. Куб, новий готель, пам'ятник Шевченкові на місці. А от сніг вже не на місці. <laughs> Сніг все більше і більше підтає. Бачите, посередині вулиці, ще якщо сніг складений, то там, де вже проходять люди, там вже снігу майже не залишилося. Січень – це така пора великих закупів в магазинах Трускавця, бо теж коли спілкувався в тому числі з нашими підписниками, які приїжджали, В січні Трускавець, то кожен хвалився, що хтось куртку купив, хтось купив взуття, хтось багато взуття купив, хтось відвідав салон краси. Ну, там, бо ви ж розумієте, що в Києві чи де там в інших містах теж є салони краси, але такої якості послуг і за такими доступними цінами, як в Трускавці, навряд чи можна отримати. От, наприклад, салон краси Beauty Lounge. Манікюр, педикюр, перманент, корекція брів, нарощення, воскова депіляція. Знаходиться тут, в самому центрі, на центральному променаді у Трускавці. Ми показували більш докладну інформацію, кому цікаво, можна піти побачити зсередини. Так що рекомендуємо звертатися. І магазин Dino Play теж. Магазин оригінальних іграшок. Dino Play. Так, давайте пройдемо. Раз ми сюди вже зайшли, то трохи через ринок пройдемо. Бачите, тут ринок навіть, навіть частина кіосків на ринку працює. Вийдемо зараз на бульвар Торосевича. Поруч Медпалас. Тут на ринку відлига вже більше відчувається. То видно, що потекло вже все. Місцями ще багато снігу. Місцями сніг вже почищений. А, ліворуч видно знову ж таки. Продають екскурсії. Теж можна придбати. І поїхати кудись. Екскурсії продають цілий рік. Доступні вони в будь-яку пору року, в будь-який місяць.
Поїздка залежить виключно від самого бажання людини. Має людина бажання їхати. Купує екскурсію, їде. Тут знову традиційна тенденція, ви знаєте, як тільки сніг починає танути, сам зразу з'являється дуже багато бажаючих його прибрати. <laughs> Не чекаючи, поки він розтане сам. То. Ялинка. Ні, то ще не квітень, звичайно, але вже, але вже якось занадто для ялинки, як на мене. Друга половина січня. І знову ж таки бачимо в центрі, ближче до бювета вже, вже більше відлиги. Ще в парку, ще в верхній частині Трускавця. Сніг лежить, та в околицях Трускавця, навколо Трускавця. Там ліс, гори. Там сніг лежить, ще довго буде лежати. А в самому місті, ви розумієте, він тане. Ай, то пройдемо там лівіше, не тут, то по цій калабані біля трактора. Пройдемо отак ліворуч. Обійдемо з того боку. Пролітає, до речі, новий сніжок, ну, але глобально він тане. Хоча ще половина зими попереду, але, але вже й половина зими позаду. Це не може не тішити.
Они, это не для продажи.
Тут знову ж таки додалось кількість магазинів, де написано продаж, оренда, оренда, продаж. А, тепер, як на мене, вже чотири торгові одиниці там готові або продати, або, або здати в оренду. О, теж торговий центр «Парк». На днях він будувався, ну як будувався, ходили два будівельники, дивилися щось. Сьогодні вже видно, що будівельні роботи не ведуться. Дуже хороший графік роботи у будівельників, які будують торговий центр «Парк». А і що, біля бювету стартує продаж картин.
Та й з хвилини на хвилину сам бювет відкриється і розпочне роботу. О, дивіться, бачите. Віддирають Діму Андрійця, буде замість нього хтось інший на афіші, бо Діма Андрієць вже своє відспівав. Ну, станом на цей заїзд. <laughs> Звичайно, що в майбутньому будуть ще його концерти. Ось так. Бювет. А я трошки снігопаду. Ну, вже може і дванадцята десь, ні? Ну та, якщо не дванадцята, то одинадцята п'ятдесят шість. Тобто з хвилини на хвилину бювет має відкритися.